Сьогодні тебе чекає медитація спокою. Ми будемо повертати спокій твоєму розуму через твоє тіло. І тому тобі потрібно зручно лягти або сісти. Головне, щоб голова твоя лежала і не падала вперед. І ще для практики потрібні навушники, щоб зосередитись на своєму внутрішньому світі і на моєму голосі. І якщо ти готовий або готова, зроби глибокий вдих і довгий повільний видих. На вдосі ти відчуваєш, як повітря входить, а коли воно виходить, дозволь собі розслабитись, тому що зараз не потрібно поспішати. Це твій простір, твій час, і твоє тіло починає згадувати, як це бути в безпеці. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху уяви, як твоя увага повільно спускається вниз, від голови до грудей, від грудей до живота, від живота до тазу, до ніг, до стоп. Дуже добре. Усвідом своє тіло. Ти тут, ти в контакті з землею. Відчуй поверхню, на якій лежить твоє тіло. Земля тримає тебе, і зараз безпечно. Уяви місце, де тобі добре. Це може бути галявина, теплий берег, це може бути ліс чи балкон у літній вечір. Там тобі спокійно, там тобі тепло, і там ти не сам, не сама. Є щось або хтось, що підтримує.
Просто побудь у цьому місці. І, можливо, ти відчуваєш легкий вітер, і, можливо, чуєш спів птахів. Усе це твоє, це твій ресурс, це пам'ять про спокій. Відчуй, як цей стан проникає в тіло, ніжно, лагідно, як вода просочується в землю, клітинка за клітинкою. І твоє тіло, воно пам'ятає цей спокій і дозволяє йому повернутись. І якщо в тілі ще залишилась напруга, зверни на неї увагу. Не борися з нею, просто треба її помітити. Де вона зараз? У грудях, у животі, у горлі, можливо, десь іще. І уяви, що ця тривога як клубок енергії, не погана, не хороша, вона просто є. Не уникай її, запроси її, як внутрішнього гостя, і дай цьому відчуттю місце. Не намагайся його прибрати, просто дозволь йому бути. Саме стільки, скільки потрібно. Тепер уяви, що твоє дихання як світло. На кожному диху ти обіймаєш цю напругу, на кожному видиху трохи її відпускаєш.
Тривога – це не ворог. Це частина тебе, яка колись вирішила, що має тебе захищати. Скажи їй подумки: дякую, я бачу тебе. Зараз ти можеш відпочити. Зараз я тут. А зараз дуже важливий крок. Послухай уважно. Тривожність – це не ти. Вона – стан. Ти – людина. Вона – хвиля. Ти – берег. Уяви, що тривога – це хмара, а ти – небо. Хмара може бути великою і темною, але небо завжди лишається собою. Повторюй подумки або вголос. Я не моя тривожність. Я той або та, хто спостерігає. Я більший або більша за неї. Пам'ятай, ти простір, ти присутність, ти той, хто дихає, спостерігає, дозволяє. І уяви всередині себе світло, світло присутність. Це твоя глибша частина. Вона спокійна, мудра, стабільна. І ця частина тебе не тривожиться. Вона бачить усе, приймає, підтримує. Звернись до себе зсередини. Я тут, я з тобою. Я пам'ятаю, хто я, навіть коли мені страшно. Побудь із цим відчуттям. Прийми свою глибшу частину, яка не тривожиться.
А тепер будемо повертатися. Зроби один глибокий вдих і довгий повільний видих. Повернись увагою до свого тіла. Відчуй ноги, руки, спину. Відчуй опору, поверхню, на якій ти лежиш або сидиш. Зроби легкий рух пальцями, плечима, головою. Поверни увагу до свого тіла. Ти тут. Зроби ще один глибокий вдих. І на видиху усміхнись внутрішньо. Тобі все вдалося. Спокій уже в тобі. І повертайся до зовнішнього світу повільно, пам'ятаючи, твоє тіло знає, як повертатись до рівноваги. І ти можеш практикувати це знову, коли забажаєш. Практику завершено.